Для того, щоб провести ефективно та правильно лікувальний масаж спини, ми повинні відштовхуватися від тонусу м'язів, який може бути трьох типів. Перший тип тонусу – це ослаблені м'язи. При надавлюванні на такий м'яз ми легко, без опору проникаємо до поверхні кістки. Це може бути ребро або поперечні відростки хребців. В основному такий тонус спостерігається у худих людей та у людей, в яких рівень фізичної активності мінімальний. Також до ослаблених м'язів призводить сидяча робота. Розминати ми будемо з помірною силою. В основному всі наші прийоми будуть направлені не на розслаблення, а на підвищення тонусу м'язів. Проблемними зонами будуть м'язи плечового поясу, шийний відділ та поперековий відділ. Другий тип тонусу – це підвищений тонус м'язів або гіпертонус. При надавлюванні на такий м'яз ми відразу відчуваємо, що він твердий, це можна зрівняти з надавлюванням на дерев'яну поверхню. Гіпертонус завжди буде супроводжуватися болючістю при пальпації та при розминанні. Проблемними зонами будуть різні ділянки спини, до цього призводять статичні положення, однотипні навантаження та фізична праця. Розминати будемо з більшою силою, в основному працювати будемо корпусом, темп проведення масажу повільний. Також варто відмітити, що на гіпертонус впливає напруження нервової системи, тому важливо, щоб на масажі людина змогла розслабитись. І третій вид тонусу – це здоровий тонус м'язів. При надавлюванні ми будемо відчувати амортизаційний опір м'язу. Тобто спочатку ми проникаємо в м'яз і лише потім ми відчуваємо, що він починає напружуватися у відповідь на наше надавлювання. В такому випадку ми практично не знаходимо тригерні точки та проблемні болючі зони на спині. Людина лежить розслаблена та отримує задоволення. Також необхідно враховувати темп проведення масажу. Швидкий темп проведення буде у нас підвищувати тонус м'язів та тонус нервової системи. І навпаки, повільний темп проведення та техніка глибокого розминання буде у нас розслабляти людину та змінювати тонус м'язів у напрямку відновлення. Таким чином, враховуючи всі ці нюанси, ми можемо домогтися кращого терапевтичного ефекту під час проведення масажу.